Стаття сто тридцята Кодексу України про адмінправопорушення. Ми всі чітко знаємо, усвідомлюємо, що алкоголь і транспортний засіб не суміжні речі між собою, це факт. Але в той же час працівники поліції повинні чітко діяти відповідно до а, своїх функціональних обов'язків. Це також зрозуміло. У випадку з моїм клієнтом поліцейські не долучили до матеріалів а, адміністративної справи найголовнішого відео, де було б зазначено і вказано, що мій клієнт керує транспортним засобом. Цього не було зроблено. І, відповідно, це в першу чергу лягло в основу винесення постанови про закриття адмінправопорушення судом. Києво-Святошинський районний суд чітко відреагував на нашу позицію. З нашої сторони були викликані в судове засідання свідки, які дали а, покази стосовно того, що водій не керував чітко цим транспортним засобом. Крім того, мною було долучено відповіді на адвокатські запити. І в сукупності це дало нам той результат, про який я зазначаю, постанова закрито справу у зв'язку з відсутністю складу. Що може бути краще для мого клієнта, звичайно. Але я вкотре акцентую увагу, що будь-які неправомірні дії можуть нести сто відсотків негативні наслідки для людини. Не порушуйте закон, і вам не доведеться звертатися до адвокатів, юристів, які вам в подальшому потім допомагали. Всім гарних вирішень справ.